Всім добрий ранок. Сьогодні на такому ставку, тут вперше. Приїхали з Назаром, зараз ще товариш Володя приїде. Денна риболовля, зранку приїхав і до вечора. Йдемо розкладатись, зараз мішати прикорм і ловити. Так, по прикормці. Кормити будемо. Така прикормка REALFISH, Big Fish тигровий горіх. Зараз мішаю прикормку. Афлети, метод фідер від REALFISH, є фруктовий мікс і кальмар клюква. Ну і звичайно гейзер. Ці пачки добре, що можна відкрити, закрити. Ця прикормка містить крупну фракцію, дивіться, зернові, все готове. Тобто це Big Fish, це крупна фракція. Так, оцю замішую кальмар клюква, метод фідер REALFISH. Це буде йти флет кормушки. Також я завжди додаю гейзера. Додаю десь 30%, третю частину пачки. Ця прикормка вже ароматизована, сюди не потрібно додати вже ліквіди. Як і прикормка та, що я замішав, годувати, так і ця. Має дуже насичений аромат. Вона вже атрактована. Гейзер додаю, щоб частинки постійно з флет кормушки спливали. Добре. Вітер у нашу сторону. Вчора вночі почався вітер, і то досить сильний був. Зараз слабший, але постійно в нашу сторону. Це добре, ми тому й сіли з цієї сторони. Ми ловимо всі на одну. Тобто це, що я замішав, це на нас трьох. Потім, як не вистачить, ще домішаю, маю дві пачки. Перша покльовка ще тільки закидаємо. І вже і перша покльовка. Невеличкий карпик. Карась.
Такий карась достойний уваги.
Володя.
Ой, який Карасевич.
Ну, дзвонив?
О, зловили?
Дзвонив?
Ну,
Карасик іде. Володі. Отаке перечіпляю. Так як треба. Покльовка. Ось перша покльовка у мене. Назара була покльовка, спіймав карася. Тепер у мене. Щось теж невелике.
Покльов.
І Назара покльовка. Покльовка, покльовка. Пішло діло. Ух ти, карась, карась, дивись який.
Ну.
В те щось є?
Є.
Попередні риболовлі ловили карасів великих і сьогодні таке саме. Але я не проти. І в Назара такий. Карасі йдуть конкретні.
ще карасі, ні? А чого я такого не зловив на це?
Дивіться, які два. То одночасно покльовки.
Ну.
А ловим сьогодні на попапи 8 на 6. Просто є фасовка різна, є комбінація кольорів і смаків різна. А і баночки відповідно різні. Смаколики, думаю, зараз буде ще одна рибка. Кльов такий, от Назар вудку ще навіть ту не перезакинув, на цю вже жилка повністю висить. Давай де тяни, середня.
То середня і там. Ага, там.
Ні-ні, середня. Повністю жилка аж висить там. Забери. Оп, і в мене покльовка, це капець. Це капець. Та щось більше кажеш, так? Ну та, це людей не карась. Є коробчук. Бери. Як карасик. Оп, покльовка.
Середня.
Ну тут покльовка явно. Є?
Є.
Але файний карасик.
Хвіст 200 широкий, як у лина.
Ну. Перекус.
Два клинчучки зловив, каже.
На Дністрі.
Ага.
А на що зловив до кленика?
Ну, опарише на печінку не. Цілу консерву взяв.
Ну, то значить буде риба.
То консерва з риби?
Так?
О, нічого собі.
Все домашнє, сам робив в автоклаві.
Хліб на більше.
О, рибу на рибу не беруть ті, хто не впевнений у своїх силах.
Так, 100%.
<laughs> А хто в своїх силах впевнений, то беруть сміло рибу.
Мені коли.
От дядя Вова взяв з собою тушену рибу, ну буде смачна.
Я там ще маю лишку в машині.
У мене десь теж має бути. Ну, покльовка.
Ну?
Це такий кілограмовий вже. Покльовка за покльовками. Бачу, ви обсмажували спочатку, ні?
Так, так, обов'язково.
Дивлюсь, обсмажено. Володі покльовка.
Ну, але
<laughs>
<laughs> якщо помножити.
Коропця давно не ловили.
Давно, я вже не пам'ятаю, коли я коропа ловив.
Приїдете на Дністер, хоч риби привезете.
Ну.
Що будете запускати в Дністер рибу. <laughs>
В Дністер буду запускати.
Володя живе на березі Дністра, але Дністер мутний. Нічого зараз не клює і тому їде з нами на ставки. А вже влітку, може, разом і на Дністрі порибалимо.
Погода вроді зараз щось
Та, розпогоднюється, буде сонечко.
буде сонячно.
А в принципі, то, що вітер, то на кльов добре. У мене покльовка. Карасик, карасик. Карасі, коропці клюють. Процес іде. Правда, чуть-чуть слабше, ніж зранку, бо зранку такий один момент. Добре з ночівлею їхати, а то коли приїдеш зранку, нім розкластись. То сьо і кльов. Можна профукати, але трошки зранку застали кльов. Тепер вже так рідше клює, але клює. Це вже може бути. <laughs>
Це вже такий.
Я ловлю на дві, скажімо так, донні вудки. На два флети я ловлю. І вирішив одну ще на поплавочок зробити. Давайте його сюди. Є! Хе-хе. Це такий кілограмовий.
Той плотніший.
Супер.
Ну такий.
Кілограм десь має.
Кілограм. Може є, може.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. А дивись. Вже худий, вже віднерестився.
Ну.
Я так жменько прикормки кину тут недалеко від берега. Підніму.
О.
Опа! Ха-ха-ха. Непоганий. На поплавочок. Кидаю вам в садок. Я собі десь, напевно, дві риби візьму. І все. Ти теж зловив карася?
Велику туди, малу туди.
Та певне, що. Ти поміняй.
Потім.
Праву ліву руку поміняй, буде нормально. Красота. І красота.
Ну.
Оп! Так, я підгодував. То, що ми прикормку, то, що ми даємо у цей, у флети. То кальмар клюква. Ну, який, як витанцьовий. Ось такий. На поплавочок. Ох. На прикормку їх зібралось один за одним. Це, скоріше за все, коропчук. О. Підніму. Ова. І у вас покльовка? На обід рушилась. Є. Ха-ха-ха.
Чую, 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 чую.
Це з тих гарненьких під вечір.
Гарненький хлопчик.
Але щойно був у роздумах, що зранку ловився і потім в обід він не хотів клювати, а вже під вечір знову проклюнувся.
Перестав.
Симпатичний. Ап. Хтось кусок хвоста відкусив. Щука, напевно, є в ставку. Так що під вечір трошки прокльовує. Я, звичайно, всю рибу не показую, яку ми ловимо. Лише малу частину, а так то ми підловили достатньо риби. Я думаю, що коробчук, бо покльовка така була більш енергійна.
Це такі.
На оранжевий попап. 2 кілограмчика десь буде.
Кілограм 800. Може і два. Два буде.
Зараз покажемо улов. Так, не дивіться улов. Ого. Капець. Це лише один садок. Чи другий? О, блін. Нічого собі. Зараза. Важке.
А?
Важке. Не знаю, скільки два садки важить. Наловили дуже багато.
Щось получити і все.
11 коропів і дофіга карасів. Швидко ми рибу розкусили і наловили. Так що не забувайте підписуватись, лайки і до зустрічі.